Дев'ята за рахунком зустріч у форматі «Рамштайн» відбулася сьогодні у Брюсселі. Яке нове озброєння отримає Україна, чи є серед військової допомоги авіація і головне, коли все це буде в арсеналі ЗСУ? Розбираємось у цьому відео. Про те, що танки «Leopard 2» передадуть Україні, було відомо до чергового «Рамштайну». Сьогодні чітко було названо перелік країн. Підготувати та відправити в Україну танкові дивізії погодилися 8 союзників – Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. США, Польща та Чехія також надішлють танки додатково до вже відправлених. Окрім цього, Америка, Німеччина та Нідерланди поставлять системи ППО «Patriot», а Франція та Італія – САМП-Т. Також відомо, що ще кілька країн ведуть роботу з постачання боєприпасів.
And together, this contact
Усі країни з усього світу продовжують нарощувати зусилля та обмірковувати нові рішення щодо військової підтримки України. Водночас ця контактна група чітко заявляє, що ми підтримуватимемо Україну в її боротьбі. Ми допоможемо Україні перейти в контрнаступ навесні.
Ллойд Остін вважає, що зустріч союзників проходить у критичний час і найближчими тижнями багато що вирішиться. Про це він сказав у вступному слові. Генсек НАТО нагадав, що потреба України в озброєнні змінювалася під час війни. Спочатку йшлося переважно про протитанкові засоби, потім про артилерійські системи та системи протиповітряного захисту. Тепер черга дійшла до важкого озброєння, включаючи страйкери та Бредлі, бойові машини піхоти з Німеччини та основні бойові танки. Союзники впевнені, судячи з кількості військ, сконцентрованих російською армією на Донбасі, повторний наступ Росії на Україну вже почався. Тому країни НАТО мають прискорити передачу зброї для ЗСУ, щоб росіяни не отримали переваг на полі бою. На думку експертів, цей дев'ятий «Рамштайн» скоріше логістичний. Різні види озброєнь знаходяться на балансі різних країн. Наприклад, літаки радіолокаційної розвідки приписані до Збройних сил Люксембургу. На думку експерта, саме питання логістики, постачання та підготовки комплектів озброєнь і розглядають сьогодні у Брюсселі.
Для того, чтобы провести эту простую операцию через прозрачную границу, перебросить батальонную тактическую группу и отправить ее на поле боя из соседнего аэродрома, который для этого готов. Для этого у двух стран национальное правительство, национальные парламенты должны ратифицировать эту операцию. У нас это есть эта иллюзия, что поскольку в Европе нету границ, ну, хотя COVID чуть-чуть показал, что они есть, Когда нету этих границ, мы не понимаем, что для вооруженных сил эти границы есть.
Від 9-го Рамштайну точно не варто очікувати чіткого рішення про передачу Україні винищувачів для захисту неба, кажуть експерти. Занадто складне питання, де багато підводного каміння, і просто страху, що це спровокує ще більшу ескалацію з боку Росії. Згадаємо, скільки часу знадобилося для того, щоб західні союзники дозріли до формування танкової коаліції. Вона була створена лише після того, як адміністрація Байдена ухвалила символічне рішення про передачу Абрамсов, на яких чекати доведеться ще мінімум півроку. Однак не варто забувати, що частина переговорів у форматі «Рамштайн» проходить за зачиненими дверима і повністю засекречена. І про багато рішень світ дізнається вже постфактум.
Там может быть, ну, прозвучать консенсус. В принципе да или в принципе нет. И если в принципе да, то какая именно номенклатура выглядит наиболее реальной? То ли это американские F-16, там есть свои преимущества, они сейчас снимаются с вооружения во многих странах, хотя они гораздо лучше, чем то, что у нас есть. Ну, в частности, в Голландии они снимаются, в Нидерландах снимаются с вооружения, они готовы нам это поставлять. И то ли это старые советские модернизированные под натовские стандарты самолеты, которые все еще есть у Польши, например. Либо же это будет относительно новые, ну, скажем, те самолеты, которые стоят на вооружении Германии, Великобритании и Франции.
І все ж таки основні кити 9-го Рамштайну – розширення танкової коаліції, формування запасу боєприпасів, програми підготовки українських військових, стабільна підтримка в логістиці, обслуговуванні, ремонті техніки. Для протидії російській армії Сили оборони України зараз потребують ефективної бронетехніки, далекобійних ракет і авіації. Така позиція союзників на сьогодні. Загальна вартість військової допомоги, наданої лише одними Нідерландами Україні, становить близько 1 мільярду євро. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков під час переговорів зі своїми колегами зі США та Нідерландів Ллойдом Остіном та Кайсою Оленгрен. Крім фінансування військової допомоги Україні, у країнах НАТО починає оживати ринок озброєнь, що теж є фінансовим навантаженням для країн-союзників. Ціни на боєприпаси останніми роками зросли майже вдвічі, каже головний редактор Defense Express.
У Європі і в США кратно збільшується виробництво тих самих боєприпасів, тому що є попит. Тобто навіть за рахунок того, що, наприклад, там 155-мм боєприпас на рівні десь приблизно 20-21 року звичайний коштував приблизно там 1,5-2 тисячі доларів чи або євро за один, то якщо брати сучасний контракт від Rheinmetall, то зараз він коштує 3,3 тисячі євро за одну одиницю. Це про звичайний боєприпас, не високоточний. У США кратно збільшують виробництво боєприпасів, у Великобританії аналогічні процеси. Зброї буде мало і буде постійний попит.
Тому що, по-перше, вже всі країни навколо там збільшують свої оборонні бюджети.
На думку експертів, російське вторгнення на територію України ввело так званий тренд на переозброєння багатьох країн світу. Ось чому сьогодні в штаб-квартирі говорять не тільки про Україну, а й про посилення стримування та оборони, що здійснюється Північно-Атлантичним альянсом. Сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков акуратно натякнув журналістам про можливі домовленості у рамках Рамштайну.
What's that? You see?
From who do you expect to get it?
From the sky.
При цьому пізніше голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що йому поки нічого анонсувати з приводу винищувачів F-16. Другий раунд переговорів міністрів оборони 30 країн НАТО відбудеться 15 лютого. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.